Реброплави – найдивовижніші радіальносиметричні тварини на Землі. Реброплави – це винятково морські тварини. Реброплави настільки ж цікаві, як і таємничі. Вони напівпрозорі, їхні перламутрові ребра проходять через желеподібне тіло, яке здається граційним і нешкідливим, і своїм перламутровим відблиском нагадує позаземний корабель. Сьогодні відомо близько двохсот їх видів, більшість з яких трапляється в тропічних морях. У Чорному та Азовському морях живуть реброплави плевробрахія, мнеміопсис, берое, реброплави-хижаки, які вільно плавають у товщі води за допомогою війок, розташованих на потовщеннях тіла, так званих ребрах. Живляться планктоном, можуть навіть поїдати собі подібних. Наприклад, берое живиться мнеміопсисом, який був випадково завезений у Чорне море і став видом-агресором. Реброплави відіграють важливу роль в екосистемах морів, регулюючи популяції дрібних організмів. Їхня здатність до біолюмінесценції допомагає їм приваблювати здобич та спілкуватися між собою у темряві морських глибин. Деякі види реброплавів можуть завдавати шкоду рибальству та аквакультурі, споживаючи велику кількість мальків риб та інших морських тварин. Розміри реброплавів коливаються. Деякі з них мають розмір у два-три міліметри, але є й представники у два з половиною метри, наприклад, реброплав пояс Венери. Тіло реброплавів на дев'яносто відсотків складається з води і заповнене кришталево-прозорою мезоглеєю, тому тварину непомітно у воді. Свою присутність вони видають тільки яскравим світінням. Більшість цих тварин мають два розгалужені щупальця, укриті клейкими клітинами, що виробляють клейку речовину для полювання. Реброплави розмножуються лише статево та здатні до регенерації. А тепер, коли ми дізналися більше про реброплавів, давайте перевіримо, наскільки уважними ви були під час перегляду відео. Пропоную пройти вікторину. Яка особливість допомагає реброплавам полювати? Перше – це світіння. Друге – регенерація. Третє – клейкі клітини на щупальцях.
Де найчастіше зустрічаються реброплави? У прісних водоймах, у тропічних морях, у полярних регіонах. Чим харчуються реброплави? Тільки водоростями, планктоном та іншими реброплавами, виключно рибою. Який відсоток води міститься в тілі реброплавів? п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків або дев'яносто відсотків. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за увагу!